Пані Оксана показує листування у шкільному чаті. Однокласники ображали її сина Єремію. Прозивали тупим, недоумком, погрожували синцями. Жінка розповідає, цькування були нечасті, але цю переписку вона зберегла.
Він сказав, що я не хочу йти до школи, тому що хлопці мені погрожували, що вони мені випадково синяк поставлять під оком, коли зустріне в школі. Ну і всі інші там теж приєднувалися.
За кілька днів син до школи пішов, і там, за словами пані Оксани, цькування продовжилося.
Однокласники його випихали з класу, не пускали його на урок. Потім вони його біля воріт школи цькували, ображали. Він мені кричав: "Мама, я не хочу жити", і таке все інше. І я ледь його випитала, що трапилося.
Жінка звернулася до класного керівника, мовляв, хоче поговорити з директоркою. Утім, та упродовж 2 днів зустрітися не могла. Тим часом пані Оксана на батьків булерів і директорку написала скаргу у поліцію та Міносвіти. Спеціальна комісія визнала факт кібербулінгу. Ювенальна поліція провела розслідування.
Складено 6 протоколів. Тобто один протокол щодо адміністрації закладу і 5 протоколів. Два протоколи складено щодо батьків, де діти систематично цькували цього хлопчика. І два протоколи складені щодо батьків за неналежне виховання дітей, там, де не було доведено систематичності.
Пані Тетяна, чия дитина також потрапила у список булерів, запевняє, щойно дізналася, одразу написала мамі Єремії, як і решта батьків. Пропонувала зустрітися у класі і разом владнати дитячий конфлікт. Але твердить, жінка на батьків не реагувала.
Були переписки ще давніші про те, що він самостійно їх ображає. Але цього ніде мама не висловила. Чому наших дітей з гіршої сторони висвітлили, а мама не говорила про те, що Єремія так само дітей провокував.
Окремо судили директорку школи, що невчасно повідомила поліцію про булінг. Освітянка виправдовується. Того дня у школі був дільничий поліцейський. Про заяву від матері хлопчика вона повідомила усно. Суд директорку школи виправдав.
Особливо це діти там 5, 6, 7 клас, коли вони ростуть, встановлюють між собою взаємодію, комунікацію. А після карантину, то, звичайно, комунікація десь була порушена в дітей, але ніхто там якихось таких нецензурної лексики не використовував. Була переписка, розумієте, між дітьми.
Пані Оксана у цькуванні дитини звинуватила 15 однокласників. Наполягає на подальшому розслідуванні та не згодна із вироком суду щодо директорки. Батьки факти булінгу не визнають. На місяць Єремію перевели на домашню форму навчання. Мама запевняє, сама працюватиме з його психологічним станом. У ювенальній поліції нагадують, у таких випадках треба обов'язково звертатися в освітній заклад і до правоохоронців. Упродовж навчального року в Івано-Франківській області зареєстровано понад сотню повідомлень про булінг у школі. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.